Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я запрошую вас до себе в сад. Всі роботи, котрі я буду робити, все, що в мене квітне, я все покажу.
Зараз квітують тюльпани, і це на першому місці. Махровий червоний тюльпан Міранда, запашна квітка густомахрова. А це, подивіться, який чудовий, неймовірний фіолетовий колір. Це подвійний махровий тюльпан Нагріта Дабл. І як чудово переливаються на сонці пелюстки. До речі, не путайте, є ще Нагріта Тріумф, він не махровий. Єдиний мінус махрових тюльпанів, що вони потребують опори. Це в мене нові тюльпани подвійні, вони пізні і повністю цей тюльпан ще не квітує.
І перше, що я хочу підказати, порадити. В супермаркетах продається отак от в відділах зелені базилік. Тут його дуже багато. Я його купила для того, щоб посадити в горщиках. Це мені підказав брат. В тому році він у себе на балконі, на терасі висадив базилік. Зараз я покажу на фото.
І я от сама згадала, що тією весною він точно так купив прянощі і висадив їх в горщики. Мабуть, це в нас сімейне вирощувати. І ціле літо в нього просто на балконі були прянощі. Це дуже зручно. Тому я вирішила з вами поділитись, можете теж так собі зробити, висадити в горщики.
Тут дивіться, скільки багато саджанців вже готових. Використовуйте його як розсаду. І зараз мені потрібно буде його висадити. Висаджувати буду просто в ящики. І в мене він, звісно, буде на вулиці. Не можу я його посадити в ґрунт, тому що в мене слимаки. І вони це все з'їдають. Смородина в мене не дуже багато, дуже щільненько. Вже є ягоди.
Розкажу, для чого у мене під деревом стоїть відро з водою. Я завжди під такими деревами, як абрикос, персики, в яких вже з'являються молоденькі плоди, намагаюсь завжди під ними поставити відро з водою, щоб спробувати рятувати дерева від перепадів, весняних перепадів температури, від холодних ночей. Вода випаровується при нічних перепадах і зберігає плоди. Я таке чула вже давно і роблю так кожного року.
І от бачу, що абрикоски поки що на місці, поки що є. Хоча в нас вчора вночі були приморозки навіть. Принаймні на дахах будинків було видно іній. А абрикоски мої на місці. Сподіваюсь, що це рятуватиме мій врожай.
Яблуня стоїть, наче наречена. Красуня. Ми її так формуємо, щоб не дерлася вгору. І це яблуня у нас голден. Кожного року чудові врожаї. А це яблуня Сніжний Кельвін. Так і було написано, саме Сніжний Кельвін. Дуже багато яблук з цього одного дерева ми знімаємо. Чудові врожаї, неймовірні. Досі є яблука з цього дерева. Їмо всю зиму. І дивіться, як чудово квітне. Звісно, я обрізаю, нічого зайвого тут нема. І яблука великі. Що стосовно цієї троянди, вона в мене на арці. Протягом осені і перед зимою я намагалась кожну гілочку отак от нахилити і закріпити в горизонтальному положенні. Плетиста троянда, і вона любить, щоб її нахилити, і з кожної гілочки виростає отак от цілий букет суцвіть. Дивіться, цілий букет. Ось. Вона любить, коли в горизонтальному положенні розташована, дає такий приріст. І коли її нахиляти, отак от нахиляти, з кожної бруньки виростає цілий букет пагонів. Цілий букет, і цих букетів робиться дуже багато. Зараз я ще почищу, ось бачу, гілка погана, її відріжу, щоб не тягнула соки. Дійсно, де ще сидіти? Звичайно, на троянді від'їдати цвіт. Хрущ. Ой, що з цим робити? Всі хочуть виживати. Тепер я бачу, що тут дуже загущено, і я вирішила перенаправити часть гілок саме на іншу арочку, от сюди, де в мене виноград. Я перенаправлю частину от сюди.
І тепер дивіться, що в мене вийшло. Тут тепер вільно гуляє вітер, між гілками простір троянді. Це вже ми запобігаємо захворюванням троянди. Троянда хворіє, коли дуже загущено між гілками. У мене вийшло. Частину троянди я лишила на арці, вона тут буде квітнути, а частину перенаправила поруч на опору, де буде виноград. Коли виноград буде давати гілки, я буду перенаправляти його в сторону і дам троянді ще й тут квітнути поруч. І буде таке розгалуження квітіння цієї троянди. Вона квітне майже все літо. Це чудова троянда, вона ще й має запах дуже приємний. І в дворі стоїть такий аромат. І сьогодні ще й тут треба Армагеддон влаштувати. Як я вже казала, цю стрічку я буду прибирати. В мене лишився ще кусок, шмат від тої бордюрної стрічки. І я буду прибирати. Я чекала, щоб відквітли примули, і зараз тут все це буду демонтувати і вкладати нову стрічку. До речі, галявинка маргариток. На цій діляночці в мене, як я вже показувала, маргаритки. Така невеличка галявинка. Так, далі ряд примул різної схожості. Буду пересаджувати цей ряд. А тут в мене лаванда. До речі, саме восени разом з вами я її сюди пересаджувала. Дивіться, який результат. Чудово! Чудово прижилася і буде квітнути. Я розсаджувала разом з вами тут лаванду. Тут буде ряд лаванди молоденької. А це весною. Я вкорінювала, живцювала тут лаванду, і вона теж чудово приймається. Зараз покажу, як я тою весною точно так живцювала лаванду. Просто верхню частину зрізаємо і живцюємо, просто вкопуємо в ґрунт. Тут вкопувала я одну гілочку, вона вже дала таке розгалужування, ось розростається. Це з однієї гілочки, саме весною. Тут я її точно так вкопувала, живцювала весною тією. І результат дійсно є.
В мене лишився шматочок від садової доріжки, котру я робила поруч. Ось вона, ця садова доріжка. Тут частину бордюрної стрічки я вже вклала, і в мене лишилась ще частина. Чудово квітнуть ці примули. Зазвичай вони квітнуть ще до червня. Не можу оминути увагою тюльпани. Дивіться, це ж просто краса.
Вдень тюльпани відкриваються, махровий жовтий тюльпан з таким тонким, приємним ароматом. А цей тюльпан повністю ще не квітує. Махрові тюльпани, тюльпан Памплона. Внутрішня частина насиченого червоного кольору, а зовнішні пелюстки, квітки зелені.
Бахромчасті тюльпани, наче в інеї.
Теж багатопелюстковий тюльпан ніжного лимонного кольору.
А ці, шкода, вже відквітають. Але все одно гарні. Чудова квітка, наче півонія.
Це сортові тюльпани неймовірної форми, неймовірного забарвлення. Це тюльпан Тріумф різних сортів. А цей навіть бахромчастий. Єдине із мінусів по вирощуванню таких сортів тюльпанів те, що ці сорти рекомендують садити щороку на нове місце. Тобто після квітіння ще деякий час лишити баділля в ґрунті, щоб цибулинка підросла, потім викопувати ці тюльпани, висушувати, а восени знову висаджувати. Але якщо висаджувати саме так в ящиках, як висаджую я, то це зовсім не складно.
До речі, дивіться, як довго квітнуть ці примули. Вирощувала з насіння, просто купила пакетик і виростила розсадою ці примули.
Потім розсадила. Це вони, до речі, після дощу, після дуже щільної зливи. І ще тримаються. І сьогодні я покажу, як я розсаджую примули. Їх можна розсаджувати і в період квітіння, і після того, як вони відквітли. Лаванду я тут лишаю рядочок. Конвалія повсходила. Ну, це вже буду демонтувати. Вона ще є в іншому місці. Будемо там чекати, а тут вже як піде. І виймаю цю стрічку. Бордюрну стрічку тут я демонтую зараз. Хвилею такої лягає, не дуже мені це подобається. І буду тут її замінювати, і буде краще, буде рівніше. Зараз вийму її з цієї грядки. Для того, щоб рівно викласти стрічку, до гілок причепила мотузку і натягнула рівну лінію. Звичайний шланг, я його викладую і так от прикидую, який вигин зробити, як це буде зручно, як тут зручно буде ходити і взагалі як воно буде виглядати. Я раджу брати звичайний садовий шланг. Шланг в мене являється лекалом. Я по ньому буду викопувати канавку і викладати садову стрічку. Ви можете викладати любої форми довільної тут вигин цим шлангом і робити своєї форми доріжку, така, яка вам подобається. Дуже зручно це робити за допомогою гнучкого шланга. Спочатку в мене йде один ряд примули, котра рання. Ця примула чуть трошки пізніше квітне. Зараз я її сюди пересаджу. Місце для доріжки я звільнила, примули пересадила сюди, вздовж тих примул. Тут буде два ряди примул. Вздовж наміченої лінії, вздовж шлангу починаю робити канавку. Спочатку я отак от нарізаю великою лопатою, просто по розмітки виймаю.
Ґрунт досить вологий після дощу. Краще було б трошки відстрочити цю роботу, але в мене потім не буде часу. Тому роблю зараз. Отак от нарізаю спочатку, виймаю. Так, обвал. Так. Тепер маленькою лопаткою. І маленькою лопаткою виймаю таку канавку на глибину стрічки, садової стрічки. Отак от рівненько йду. У мене для страховки тут, де рівна лінія, там ще є мотузка. Якщо буде десь випирати, вона зробить тут таку хвилясту лінію. Тому я виймаю і ретельно так стежу, щоб воно було рівненько. І отак от прокладаю всю цю канавку вздовж наміченої лінії. Канавку таку з поглибленням, з округленням викопала і зараз сюди буду вкладати стрічку. До речі, щоб ця стрічка розрівнялась, це вже дощ пройшов, вона вже забруднилась, щоб вона краще розправилась, ми її поклали отак от на сонці. Коли ми її купили, вона була скручена і була дуже жорстка, її було складно вкладати. Тому я раджу спочатку її розкрутити, викласти отак от на сонці десь, щоб вона полежала і вона дуже чудово вирівнялась. Це вже пройшов дощ, вона забруднилась, але зараз будемо її вкладати. Це вже ж неважливо, що вона брудна. І отак от заводимо по канавці. Вкладаю. Проклала ще одну мотузку, щоб орієнтуватися, на яку висоту підняти цю стрічку. Мені це видно. Так, почали вкладати стрічку. І дивіться, креатив приходить по ходу роботи. Тут, якщо доходити до брівки, обріжеться частина. Ми вирішили не відрізати шматочок цієї стрічки, а звернути її в сторону. І отак от буде, з такою хвилястою лінією буде викладатися ця стрічка. Теж дуже цікаво.
Угу. Мені вже подобається. Навіть не сподівалася, що так буде. Почала вже викладати доріжку. Хочу показати, що в цьому місці потрібно дуже гарно ущільнювати ґрунт. Це дуже важливо. І потім я тут ще підсипаю, от саме під самою стрічкою. Зараз покажу. Рукавичку одягну. Так. І тут ще підсипаю. Вирівнюю отак от. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Намагаюсь показати саму техніку викладування каміння. Вирівнюю так от площину більш-менш. Ну, звичайно, ущільнюю я ногами, втоптую ногами. І мені дуже зручно це. Я одразу бачу, де тут ще треба підкласти трошки. Так. І викладаю каміння. Ну, там це вже як вам подобається, яким візерунком ви будете викладати. Отак дивлюсь, підбираю. Знову так от вирівнюю трошки. Тут же ще ювелірна робота, поруч у мене росте, рослинки ростуть. Ущільнюю так от цю доріжку знову ж таки. Витоптую це місце. А сама знаходжусь вже на доріжці. Таким чином я її теж вщільнюю вже з камінням. Це як перевірка, щоб воно було рівно. Знаходжусь на доріжці, а викладаю перед собою. Потім знову викладаю, переміщуюсь на камінчик. Знову ж таки я його ущільнюю, поки викладаю, поки вирівнюю. І доріжка буде дуже рівною таким чином, дивіться. Без ніякого рівню. Виходить рівно.
Просто показую трошки технологію свою, як я викладаю. І це не складно, це не дуже так довго робиться. Вирівнюю і викладаю камінчик. Так, дорожку продовжую викладати. Ще трошки лишилось. Так, і покажу, як я розсаджую завжди примули. Викопую так кущ, тут дуже багато їх. Розподіляю. Тут дуже-дуже багато. Ну, отак приблизно. Я беру такий кущик, наближу сюди. І просто висаджую. Розподіляю на такі діляночки. Можна розрізати сікатором, можна розірвати. Отак от. І вздовж я вже так от висаджую. Блін, що так не повезло, що земля така гарна, що її неможливо пригребти. Бачиш? Збита. М'ягенько. Я навіть виставляю їх вже вздовж доріжки, отак от, рядочком. Вставляю в ямку, пригрібаю, ущільнюю тут ґрунт і потім ще зверху полью. Все. Це робити треба кожної весни. Якщо є час, все ми робимо на майбутнє. Якщо зараз не розсадимо, то весною не буде. Нічого не обриваю, отак от з квіточками, нічого, воно приймається і потім ви бачите квітування.
Брудну роботу зробила. Це ж інша справа. Зараз все це треба помити разом з ногами. Ну нічого, результат мені подобається. Отак от чудово вона миється, шви я не затираю. І вона отака чистенька, навіть після дощу лишається. Це вже я знаю, не один рік роблю такі доріжки з натурального каменю. Зараз подивимось. Всю ніч була злива, а моя стежка на місці і навіть можна ходити. Дивіться, який вологий ґрунт. Дуже вологий, м'який. А так як я втоптувала, вщільнювала, то моя доріжка чудово тримається. Можу ходити і нічого з нею не трапляється. Загалом стежкою я задоволена. Маргаритки все літо будуть квітнути. А це розсадник діточки тюльпанів. Вони посаджені в ящику. Ось його видно, ящик. Знову пішов дощ.
Ой, така мряка. А от дивіться, що твориться вже на трояндах. Тля. Обов'язково треба побризкати, але для цього потрібна суха погода. Да, дуже багато на трояндах вже сидить тля. Обов'язково треба буде побризкати, обробити троянду. І, до речі, у кого калина бульдонеж, теж зараз треба, да, дуже багато. Буду обробляти. Я вже розповідала, що я дуже люблю зрізати квіти для букетів. Створюю такі композиції і таким чином підвищую собі настрій.